Друже, привіт! І я думаю, що ти вже здогадався, на яку тему ми з тобою сьогодні будемо спілкуватися. Так, це саме тема каналізації, тому що в наш час вже не можна представити жодної будівлі без системи каналізації, тому що це, скажімо так, зручно у всіх сенсах того слова. Тому давай сьогодні поговоримо про цю тему, тому що каналізація буває різна, бувають різні системи, і ми, скажімо так, з тобою розглянемо кожний варіант каналізації і які є моменти, які є, знаєте, такі точки, на котрі треба звернути обов'язково вашу увагу. І перша система – це система внутрішньої каналізації. Тобто це та система, яку ви бачите і у ваших будівлях. Ну, скажімо так, якщо у вас зроблений ремонт, я думаю, що ви їх не бачите, але якщо ви бачили будівлі на стадії ремонту або на стадії будівництва, ви прекрасно бачили цю прекрасну сіру трубу каналізації. Тобто це у нас внутрішня каналізація, котра використовується безпосередньо в наших житлових приміщеннях. Вона виробляється з ППР-матеріалу, і це дуже важливий момент, оскільки якщо взяти у нас каналізацію зовнішню, вона виробляється з ПВХ. І дивіться, є норми, чому каналізацію ПВХ можна встановлювати тільки не в житлових приміщеннях, оскільки ПВХ під час горіння, ну бувають, на жаль, бувають такі ситуації, коли бувають пожежі, і ПВХ під час горіння виділяє їдкі речовини. ППР, воно просто плавиться і їдких речовин немає. Тому і використовується в наших будівлях, там, де житлові приміщення, використовується тільки у нас отака сіра внутрішня каналізація. Внутрішня каналізація взагалі буває двох видів, тобто вона є звичайна і також вона є безшумна. А для чого потрібна безшумна каналізація? Ну, скажімо так, я думаю, якщо ви, скажімо так, були біля стояків каналізації, і якщо у вас багатоповерховий будинок, я думаю, що ви, напевно, чули звук, коли десь хтось зливає каналізацію десь з верхніх поверхів, і у вас чутно, як тече вода по цим трубам. А як вирішити це питання, то якраз для цього і є у нас безшумна каналізація. Тобто вона йде більш товще і вона погашає оцей шум, котрий йде від води. І також, друзі, дивіться, каналізація у нас внутрішня буває різних розмірів. Вона йде від 32 до 110. Тобто для чого вона потрібна? У нас бувають різні, скажімо так, елементи нашої системи. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, наші унітази, то обов'язково треба використовувати 110-ту каналізацію, оскільки Там, скажімо так, великі частки проходять через ці труби, тому там обов'язково треба використовувати 110-ту каналізацію. Якщо ми беремо наші, наприклад, умивальники, то там, в принципі, частки йдуть невеликі, і тому можна використовувати каналізацію трошки менше. Зазвичай тоді використовується у нас або 40-ва каналізація, або 50-та. Ну, в основному у нас в країні розвинена більше 50-та каналізація, хоча є обладнання, у котрого є підводи під 40-ву. Тому ми, в принципі, тримаємо в наявності і 40-ву каналізацію, і 50-ту каналізацію. Також є ще 75-та каналізація. Вона трошки специфічна, але в деяких системах використовується. Тому ми тримаємо в наявності також і 75-ту каналізацію. І останній варіант, який може бути, це у нас 32-га каналізація. Тобто 32-га використовується у нас зазвичай, де майже немає взагалі часток, тобто де йде злив вода. Тобто це або дренажі, або ж наша пральна машина, котра теж в основному в неї є фільтр, вона всі частки, котрі в неї залишаються, вона залишає на фільтрі і зливає в каналізацію лише тільки у нас за чисту воду. Друзі, і тепер друга частина – це у нас зовнішня каналізація. Тобто це та каналізація, без котрої не обходиться ні одна система. Як же я вам казав, вона виробляється з ПВХ матеріалу. І перший момент, котрий є, вона буває різна по навантаженню. Тобто, що то значить? Дивіться, взагалі ця каналізація у нас встановлюється або в наших фундаментах, або де є стояки, де є технічне приміщення, або взагалі закапується в нашу землю. І для чого є різне навантаження? Оскільки вона закаплюється в землю, тобто може бути у нас над землею різні варіанти. Може бути просто земля, а може бути, знаєте, бруківка, може бути асфальт, тобто може бути та зона, де проїжджає у нас транспорт. І для того і є різне навантаження, оскільки транспорт теж буває різний по вазі, тому і треба вам підбирати обов'язково каналізацію саме під цей момент, тому що, ну, буде дуже печально, якщо ви закладете саме просту каналізацію, а там, наприклад, у вас проїде якась вантажівка і просто вона продавить ту каналізацію, вам прийдеться знову все розкапувати і знову міняти ту трубу. Тому, друзі, завжди думайте перед тим, як робити, краще витратити трошки додатково грошей, але зробити все правильно, щоб ви не думали про дану систему. Так, друзі, дивіться, взагалі зовнішня каналізація вже йде більших діаметрів, тобто вона йде 110, 200, 315 і так далі. Тобто там, якщо взяти великі, скажімо так, промисловості, великі масштаби, то там є дуже великі діаметри, котрі вже йдуть з колекторами, з усім. Якщо ми беремо побутовий сегмент, то в основному використовується до 200-го, оскільки, в принципі, для, скажімо так, житлових будівель і для невеликих виробництв вистачає цього діаметру з головою.
Друзі, і ще один важливий момент, на котрий би я звернув увагу, коли робиться наша система каналізації. Це у нас, крім труб, є ще додатково фітинги. Тобто фітинги бувають різні. І на що б я більше звернув увагу, це у нас на той фітинг, де є кути. Тобто або трійники наші, або наші коліна. Дивіться, так як ця труба в основному у нас, скажімо так, ховається або під наші фундаменти, або в землю, або десь що ще, обов'язково використовуйте перехідники з 45 кутами, оскільки це допоможе вам, скажімо так, якщо, не дай Бог, у вас десь щось заб'ється, ну, скажімо так, варіант забитися в цих кутах буде набагато менше, ніж в 90-му куті. Так що обов'язково робіть все з 45 кутами. Тобто берете не один 90, а берете два 45-х. І у вас виходить більше коліно, і тоді є менший варіант, що у вас щось заб'ється. Друзі, і обов'язково теж думайте ще про такий момент, як ревізії. Що взагалі таке ревізія? Це йде труба, котра є у нас, грубо кажучи, заглушка, котру ви можете розкрутити, і якщо десь у вас, не дай Бог, щось забилося, то ви зможете прочистити цю трубу. Якщо, скажімо так, якщо це труба, котра йде у нас під землею, то краще або робіть якісь додаткові виходи, через котрі ви зможете пробити цю систему, або встановлюйте колодці для того, щоб можна було це питання вирішити дуже-дуже-дуже швидко. І зараз з вами ми плавно перейшли якраз, скажімо так, частково на тему зовнішньої каналізації, частково на тему дренажної каналізації. Тобто це колодці, котрі у нас використовуються і для зовнішньої каналізації, і для дренажної. Для чого вони потрібні? По-перше, для, ну, скажімо так, що і зовнішня, що і дренажна каналізація, вони потрібні для того, щоб ви могли прочистити вашу систему, бо, не дай Бог, десь щось заб'ється, а колодязь вам дає доступ, через котрий ви можете пробити цю систему для того, щоб не розкапувати і не розчищати ту трубу. Колодці бувають різні також, колодці є на різну кількість виходів, і також колодці є у нас різної висоти і різні люки. Тобто різної висоти, тому що у нас каналізація робиться як? У нас каналізація завжди йде прямотоком, тобто для неї постійно треба якийсь нахил для того, щоб вода там не застаювалася. Тому, якщо у вас там велика магістраль, тобто ця магістраль буде від довшої точки до меншої точки. Тому для цього у нас і бувають різні колодці. Тобто, по-перше, є у нас труба, котра встановлюється, і потім ще є телескоп, як називаємо, котрий вже використовується і регулюється висота.
Що стосується у нас люків, також люки є пластикові, є люки чавунні. Для чого воно потрібно? Вони потрібні для того, щоб якраз то, що я вам казав вже про навантаження. Тобто бувають різні локації, іноді люки стають у нас безпосередньо на проїжджій частині. І для того використовуються чавунні люки, для того, щоб вони служили і їх не роздавило. Так, і дивіться ще один момент. Також чавунні люки у нас є глухі, є прозорі, тобто є у них там сітка йде. Це також глухі використовуються в основному для у нас звичайної каналізації, прозорі це для дренажної. Тобто, якщо десь є локація, де ми можемо злити через люк, не додавая додаткових елементів системи, то беруться ці люки. Друзі, і ще один елемент каналізації – це у нас безпосередньо гофровані труби. Де ж вони у нас використовуються? Використовуються в основному у нас вони вже на магістралях, оскільки вони у нас йдуть вже по довжині 6 метрів, а якщо ми беремо звичайну каналізацію, то вона, в принципі, по довжині йде у нас 3 метри, скажімо так. А ці йдуть 6-метрові, ці вже йдуть більшого діаметра, вони йдуть від 160 і далі, і вони вже використовуються безпосередньо на магістралях, тому що вони, по-перше, мають навантаження набагато більше, ніж звичайна каналізація, плюс їхня довжина і плюс додатково те, що її можна також прокладати, скажімо так, на переїздах і на всьому. Друзі, це, напевно, все, що я вам хотів розказати. А якщо у вас є якісь питання, ви звичайно, знаєте, до кого звертатися. Звертайтесь до нас в WarmMaks, і наші менеджера підкажуть, порахують, спроектують, можливо, щось ще додадуть до вашої системи. Так що звертайтеся обов'язково. Ну і, звісно, підписуйтесь на наші соціальні мережі, підписуйтесь на наш YouTube канал, діліться цим відео, пишіть також ваші коментарі. Якщо у вас, може, є якісь питання, на котрі ви хотіли почути ваші відповіді, обов'язково пишіть в коментарі, і ми постараємось зняти відео на цю тематику, щоб відповісти на всі ваші питання. Гарного дня і мирного неба!